Моя глядачка підказала мені, прислала відео, як розмножити сансів'єрії. Хочу спробувати листочком. Зараз відріжу листочок і спробую, дівчатка. Покажу вам, що в мене вийде з цього експерименту, бо ну, дуже мені подобається, якось дуже повільно вони ростуть. Потрібно зробити ось такий зріз і поставити цей листочок у воду. Зараз так і зробимо. Зріз зробила. Поставлю в воду, і там відео, що мені писала глядачка, показується, що біля оцих гострячків наросли ще коріння і листочки. Подивимося, що воно буде, проекспериментуємо, то можна спробувати. Вчора купила і забула на роботі. Ось такий засіб Доктор Фолі я вже колись брала. Він мені дуже гарно допоміг з паутинним кліщем, бо я колись купила була е, кротон, і в ньому був павутинний кліщ. Він мене обснував усі квіти, що були поруч. Я купила, років це, мабуть, п'ять було. То, в принципі, засіб гарний. Їм поміняли упаковку. Була просто біла пластикова з написами, а це, ну, така, знаєте, як то на яйця пленку одягають, красять. Оце така пленка зверху натягнута. Купувала в магазині квітковому. Такі засоби догляду є і в, в Аврорі, дівчата, ну, там воно якась підробка. Бо так сталося, що я брала в квітковому магазині перший раз п'ять років назад, потім мені потрібно було, я беру від шкідників є, і там ще є від хвороб, чистий лист, ну, мабуть, два види їх. І не було ніякого результату того засобу, і я десь з дівчатами теж говорила, кажуть, що воно не воно. Це саме у, постав... у постачальників береться цей засіб. Хто його виробляє, не знаю. Він це підживка йде, Доктор Фолі від шкідників. Слава З С У написано, бачите. Місто Херсон. Я здивована. Так от, буду обробляти.
Сьогодні треба не забути його взяти, зараз поставлю в сумку, бо так на столі й стоятиме. Що хочу сказати за соду. Посипала я содою, і стали вони менше бігати, ці мошки там по тому, по ґрунту, по, по, квітне, по горщику. Але на другий день знову, як було, так і є, щось не діє. Актару не поливала. Якось поїхала квітков... не квітковий, а той магазин, де у нас ці засоби городні, коротше. Там не було, закрито було, я згадала, що я боролася оцим доктор Фоліс. Спробую, дівчата, спробую цим, якщо можна буде взяти. То Актару вже буде таким в мене третім результатом. Так що боремося. Як просто занести, а як важко боротися. Зараз хочу одягти на манекен свій виріб і подивитися, як він виглядає. Звісно, в мене манекен меншого розміру, але ну, то нічого, спробуємо просто подивитися, як воно буде. Так, де в мене тут перед? Підійду до вас поближче. Ось що ми маємо. Ну, манекен у мене, мабуть, сорок чотири, а я <laughs> сорок вісім, ну швидше ж п'ятдесят. Ось рукавчик в мене вже зв'язаний, широченький такий, випрано в мене до сих пір. Ось, дівчатка, й видно фактуру полотна випраного. Після прання пряжа шикарно розкривається, мені подобається, вона стає м'якенькою, такою ніжною, то, в принципі, те, що я й хочу, те й виходить. По планах я хотіла б, щоб в мене ця кофтинка, рукав можна й недовгий, ще трішки пров'яжу цього рукава, залишу і почну в'язати другий.
Кофтинка в мене ця доходить саме до лінії талії, я вже приміряла. Мені б хотілося, щоб це було подовжений светрик, тунічка під лосини. У мене є кросовки такі лавандові, то, в принципі, до чорних лосин немає чого мені одягти. Оце вирішила зв'язати таку кофтинку, і буде воно гарно. Під низ чорну майку на широких бретельках, буде стильно. Тут просто зроблю обв'язочку і все, резинки робити не буду. Такий, щоб був стиль у цьому виробу. Вільненький. Ось що в мене залишається, пряжа йде, то я не знаю, на яку довжину мені вистачить, то я вирішила зараз дов'яжу рядок, зупинюся і приступлю до пров'язування другого рукава. Як зв'яжу вже другий рукав на таку довжину, в принципі, якщо вже в мене не вистачить пряжі, то рукава я вже дов'язувати не буду, все буду гнати до, до низу виробу. Як не вдасться в мене вийти тунікою, воно нічого, буде просто светр, такий кофтинка, не під лосіни, а просто під джинси чи під будь-що. Ось така наразі в мене моделька, ось що в'яжу. Оце і все, дівчата, моє тижневе в'язання. На цьому тижні хворію ще, ніяк не вичухаюся, як то кажуть. Як не одне, так друге. Якось сили немає, спа... зовсім спадки хочеться, тільки на роботі це трошки пров'яжу, вдома не в'яжу взагалі. Хоча у неділю я почала новий процес. Мені так таке було, щось на мене найшло. Я хотіла, дівчата, вже, чесно кажучи, проходячи повз стелажа з пряжею, мені хотілося, в мене таке було бажання взяти її, зібрати всю мішок і винести <laughs> на горище, на гараж. Чогось мене дратувало все. Я всі свої процеси поскладала в, в пакети і поховала з-поперед очей моїх, як то кажуть. Рукава не просувала, ну це все, я думаю, зв'язано з хворобою і, ну, такий якийсь в мене стан апатії до в'язання був. Ну, е, хочу сказати, що цей джемпер я себе не примушувала в'язати, якось так, поки сили були, пару рядочків пров'яжу. І так я за тиждень. Звісно, це мало, можна це зв'язати за один день, але в мене оце тиждень мого в'язання. Ну, хворобливого. Не силою себе не заставляю, бо я, дівчата, дуже боюсь, щоб в мене Не пропало взагалі в'язання з мого життя, бо бувало таке, як прийшло, так і пішло. Я не в'язала довго, то я себе не силую. Так от в неділю хворіла, думаю, треба мені, захотілося все-все-все <laughs> викинути, скласти. Я навела порядок, сіла і сижу. Включила телевізор, це для мене нонсенс, нічого не робити, і руки склала. А тоді думаю, ну я ж час, в мене скільки планів, ще й на літнє в'язання планів, а я так марную час. Що б ти хотіла зараз? Я відкрила свої запаси пряжі і почала в'язати жовтий свій джемпер із софті, той, що вам показувала в минулому відео, бо й кардигани ж дитячі потрібно. Я набрала резиночку і трішки пров'язала, може, сантиметрів там два-три від резиночки регланних ліній. І ви знаєте, якось чи колір, чи моя улюблена пряжа, що вона така приємна, в'яжу на бічних спицях на трійці, якось так гармонійне таке в'язання склалося. І я пров'язала за неділю потрішки-потрішки, дрімала, в'язала, бо сили покидали, що воно за вірус такий. То оце, дівчатка, такі мої були справи. Бачу, що потрібно вже випускати відео, а нема мені чого сказати. То такий випущу невеличкий епізод, розкажу, що та як. Можливо, маленький влог це буде, бо я дякую вам усім, дівчатка, хто написав мені у коментарях про квітку, де я вас запитувала, що мені робити. Багато-багато коментарів, і покропити як тарою, і содою. Я купила доктор Фолі, я вам в цьому відео вставлю, розкажу, покажу. Дякую ще за рекомендації по розмноженні сенсев'єрії. Прислали мені глядачка відео, я скористалася цим способом сьогодні. Теж вам вставлю відрізочок відео. Оце такі мої справи. Одужую. Одужую, бо вже вік не молодий і, знаєте, раніше перебігаєш на ногах і все нормально, а зараз дає ускладнення. Ну, в принципі, температури немає, досі така тільки млявість і, ну, закладений ніс. Ну, якщо це так воно є, то <laughs> ніс буде довго закладений. Запахи є, все нормально. Ну, просто сил немає і така сонливість. Рано лягаю спати, взагалі мені в десять годин вже треба спати, хоча так пів одинадцятого лягаю, то навіть у дев'ять вже себе силуєш, думаєш, лягти б спати, а ляжу, тоді вночі проснусь, не буду спати. Оце такі мої дівчатка Зараз в'язально-нев'язальні справи, включилась, поділилась з вами, реабілітуємося. І син так відновлюється після хвороби. І я оце такі наші будні. Надихає цей процес, в'яжу на роботі, зараз буду дов'яжу рядок, уже сказала, переключусь на другий рукав, щоб мені пров'язати і знати, скільки мені ще пряжі піде. Гарним, на мою думку, таким гарною властивості цієї пряжі, такої, як мені потрібно у вив'язуванні цього виробу, є те, що вона розтягується. То я думаю, мені потягнеться ще, я виграю декілька сантиметрів тим, що пряжа розтягується, і тим, що в мене такий дірчавий візерунок, він теж за рахунок візерунку, за рахунок важкості ваги свого полотна, воно буде розтягуватися. Колір цей мені подобається, дуже я його люблю. Я раніше, ну, ще, мабуть, я каналу не вела, у мене і пуховик, і одяг він був, потім якось відходить. Саме перше, в мене був рож... е, період блакитного, я носила все, зараз чогось не ношу, не, не подобається. Тоді баклажановий, повертаюсь до баклажанового, записалася була на нігті на вчора, але ще не видужала, перенесла, то хочу зробити і манікюр баклажанового, бо планувала на зиму зробити, на зиму так і не зробила. Оце такі, дівчаточка, справи, чекаємо тепла, чекаємо, вже якось хочеться познімати з себе, оце все вже воно, можливо, оця погода, оця хмарність, вітер, все воно якось похмурість, сонечко блисне на один день, вітерець такий тепленький, все на другий день знову холодно. У нас позавчора тепло було, вчора вже так більш-менш прохолодно, сьогодні вже холодно, холодний вітер. І не знаєш, як одягатися, не знаєш, як хворіти, хворієш і ну, немає оцього такого, ну, весняного пробудження, якось ніяк-ніяк воно в нас не настане. Це така, дівчатка, мої справи. Так що я в'яжу далі, підключуся з вами ще вдома, покажу вам ем, е, квітку свою. Вона вже розквітла, покажу, як на якій стадії в мене там комахи, обробимо квітку. Покажу вам початок мого нового процесу, так що не перемикайтесь. Дякую, що ви зі мною. Маленький такий влогово-в'язально-шиттєвий епізодик у нас буде. Цю квітку. Це в мене вона на, на магазині тут стоїть, на роботі. Я її вже винесла сюди на вхід. Вона знову викинула стрілку, перезимувала на роботі, опалення в мене тут немає. Ну, стояла вона на На південному вікні там сонечко світило до півдня, було тепло, і ви знаєте, квітка вижила. Так що пробудження настає, весна буде. Зараз ще вам покажу квіти, які в мене є на роботі, які теж перезимували. Калачики буде квітнути. Такий він у мене простяцький. Я ось черенкувала, черенок посадила, подивимося, як вийде це з цієї квіточки. Трішки погано перенесла зимовку, але був досвід, що вони гарно проходять зиму. Мінусової температури тут не було, ну плюс дев'ять-десять було. Цинерарію подарила мені кума. Ось вона в мене тут квітне. Це теж калачик з дому принесла, пересадила, треба його, мабуть, обірвати оце листя та полити чи підживити чимсь. І ось у мене квітне тут теж цей калачик, що перезимував. Ось такий він простяцький, буде й той, що я вам показувала. В принципі, оце такі мої дівчатка справи. Зараз полити треба цей, бо я його тільки пересадила. Можливо, хтось знає рецепт, чим підживити герань якимись такими засобами народними більш-менш. Ось на такій фазі росту квіти. Ростуть щохвилину. Зранку було закрито все. Ну, отак десь виглядало. А це вже розкрилися мої красунчики. Мошка літає вже й сюди. Дістає ось, бачите, як було, так і є. Треба швиденько щось з нею робити. Ну, вирішила, що оброблю доктор Фоллі, ну, на ніч, щоб кухню закрити. Ну, все ж тут якийсь є, мабуть, хімікат. На вулиці не хочу їх виносити, у кульки одягати, бо на вулиці прохолодно, сьогодні у нас похолодало. То оце, дівчатка, такі мої справи. Обов'язково поділюся з вами результатом обробки. Ну, якщо не, не допоможе, тоді вже спробую актару. Дівчатка, покажу вам про в'язання. Було отаке в'язання в мене на тижні. <laughs> Тричі розпускала. Alize Silk Effect Diva відклала до кращих часів, ще не визначила, що я хочу. Пробувала гачком візерунок один. Я думала, він виглядатиме по-іншому в цій пряжі, але щось мене не влаштовує. Ще буду пробувати, тестувати, як воно буде, поки відклала, бо є і недов'язи, як говорила.
А надихнулася я зовсім іншим процесом. Пряжа Alize Cotton Gold, моя улюблена. Тут сам колір надихає. Я вже говорила, що не хотілося в'язати, не піднімались руки ні до чого при хворобі, то я взяла, око впало в мене на цю пряжу і почала той процес, який хотіла давно, планувала років три, мабуть, дівчата. Ну, все то спільники, то, то в'язання по зобов'язаннях, то те, то все і не виходило в мене. Ось що в мене є. Це буде джемперок для мене регланом зверху. Зараз спробую підсвітку, може буде краще видно. Погано видно. Регланом зверху. Ось попереду буде в мене йти витягнута петля попереду. І регланні лінії ось такі на одну петлю. Росточок буде азіатський тут у мене. Ну, ось такі <laughs> невеличкі результати, але мене це радує, дівчата, що я трішки-трішки пров'язала, трішки, знаєте, як ніби якісь результати маю, бо я, чесно кажучи, злякалася, коли ти лежиш, тобі зовсім не хочеться ні на пряжу дивитися, ні в руки її брати, якась така апатія, ще теж зовсім не виздоровіла, але задоволена, що почала цей процес <laughs> і, <coughs> вибачаюсь, маю надію, що в мене він буде завершеною роботою.
Хочу подякувати вам, що ви зі мною, за ваші теплі слова підтримки в коментарях, підбадьорення, побажання одужання, за ваші цінні рекомендації в будь-якій сфері мого життя, чи в'язання, чи про квіти, чи про, чи про будь-що. Дякую, дякую. Ви мої найкращі в'язальні, а мої не в'язальні подруги. На цьому вас міцно, міцно, міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Не хворійте, саме головне.